Добрий день, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас на занятті з ліплення. До нас у гості завітала лялька Оленка. Друзі запросили її на день народження, але вона не знає, що їй одягнути. На свято Оленка хоче піти, а сукню красиву не може знайти. Коли ми йдемо в гості, то одягаємо святковий одяг. Подивіться, як багато є різних красивих платтячок. Оленці сподобалося платтячко у горошок. Ми з вами прикрасимо платтячко і подаруємо його Оленці. Для роботи нам потрібно шаблон плаття, кольоровий пластилін та дощечка. Від великого шматка пластиліну ми будемо відщіпувати ось такі маленькі шматочки і скочувати їх у кульки. Ось так. А зараз прикрасимо платтячко. Беремо кульки і розплющуємо їх на платтячко. Ось так. У нас получаються горошки. Ось таке гарне платтячко у горошок у нас вийшло. Я думаю, воно дуже сподобається Оленці. До побачення, малята!